Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати справжній різдвяний штолен. Хто хоче зі мною таку смакоту навчитися готувати, да потім привітати на Різдво чи Новий рік, чи святвечір своїх близьких, друзів, родину, любимих людей, залишайтеся зі мною. Виходить дуже-дуже смачно, багато горіхів, сухофруктів, дуже-дуже саме по собі смачне тісто і саме головне, дуже-дуже легко і швидко робиться. І так, починаємо. Перше, з чого ми починаємо, за день, за два, за три, навіть за троє суток наперед ми повинні підготувати сухофрукти. Це саме головне. 700 грамів любих сухофруктів. Це може бути вишня, курага, родзинки білі, родзинки чорні, клюква – це журавлина, вишня в'ялена. Все підходить, тільки те, що ви любите. В общем, 700 грам сухофруктів. У мене, наприклад, так. 150 білих родзинок, 150 чорних родзинок, 150 журавлини, 150 кураги і 100 грам вишні. Оце все, що я вам перечислила, я залила 200 грамів рому або коньяку. Вином не замінюйте і ніякими слабоалкоголками, ні лікерами, нічим. Тільки або коньяк, або ром. 200 грам налили, закриваєте судочок, потрусили і в холодильник. І стоїть день, два чи три. Можна до 3 суток, ще буде краще. Бачите, весь ром випили всі сухофрукти, весь ром. Нема взагалі рому знизу. І так, у мене пройшло троє суток. Я свої сухофрукти вже достаю, але кожний день, як я відкривала холодильник, кожного дня я просто брала цей судочок, лоточок і отак просто потряхувала. Це для того, щоб вони рівномірно в ромі промаринувалися, як то кажуть, напилися рому однаково. І так тепер сухофруктами, понятно, я відкладаю. Беремо чашу міксера або звичайний міксер. У мене 375 грамів вершкового масла, но кімнатної температури. Беремо в чашу міксера, відправляємо все масло зразу, м'яке, масло бажано не розтаплювати, а отак, як воно є, кімнатної температури. Я на ніч все на стіл виклала. Масло, яйця, борошно, сухофрукти, кисломолочний сир. Я все на ніч достала з холодильника, бо я знала, що я вранці буду пекти штоліни. І відправляємо це все, збиваємо на середніх оборотах. Саме головне треба, щоб наше масло просто побіліло.
Бачите, масло біліє, але я допомагаю, зі стінок забираю і знов включу ще на пару хвилинку-дві. Все, масло збите, воно посвітліло. Тепер додаємо в чашу 300 грам цукру, пакетик цукру ванільного пакетик цукру десь 16 грам і пів чайної ложечки солі. Це все перемішуємо і поступово оце все ділимо десь приблизно на 4 частини і поступово додаємо, не все зразу. І включаємо, нехай взбиває. Цукор в 4 етапи додали, перебили. Тепер 3 яйця також вводимо не всі зразу, а по одному. Розбили одне і додаємо. І так всі 3 яйця. Яйця вже вмішались в нашу масу. 375 грамів кисломолочний сир, творог. У мене з магазину 9% жирність. Так як цей творог зернистий, такими крупинками, треба його перебити блендером, щоб він був як пастообразного, такої консистенції. Просто перебиваємо. Наш сир перебили, але у кого такий пастообразний, бо є такий в пачках сир, що продається ж такий м'ягенький, як пастообразний, то перебивати цю процедуру пропускаєте, не треба. Так, і тепер цей сир додаємо зразу весь сюди до наших збитих яєць. Так. І вмішаємо на маленьких оборотах. Після того, як уже вмішався наш кисломолочний сир, ми підготовлюємо один апельсин. Цедру апельсинчика ми тремо на мілкій тертушці, повністю до білого стираємо.
Цедру зняли. Тепер цей апельсин, з якого ми знімали цедру, я ріжу навпіл. І наша задача просто видавити з нього максимально весь сік. Я буду через отакий прес. Все, з другої половинки також. І у нас вийшло ось скільки соку. Тепер оцю цедру, що ми потерли, змішуємо до нашого соку апельсину. Всю цедрочку. Перемішуємо це все тепер гарненько. І додаємо в чашу до нашого міксера. Все зразу виливаємо. І просто перемішати. Сам міксер просто перемішує. Поки вмішається наш сік, ми просіємо 900 грамів борошна. Підготавлюємо. До просіяного борошна 900 грам додаю 15 грам пакетик розпушувача. І це все просто перемішую і частинами додаю до нашої суміші. І включаємо, і потрошки перемішуємо. Тісто стало густіше, міняю вінчик на крюк для замішування тіста. І знов додаю трохи борошна. Включаємо і хай перемішує. І поступово будемо додавати отак борошно. Поступово. Я допомагаю нашому крюку. Там, де борошно не зібрало, допомагаю, щоб трошечки. І включаю на середні обороти. Тим часом підготавлюємо 200 грам горішків. У мене буде 100 грам мигдаля і 100 грам волоський горіх, тобто грецький. Горішки бажано не перемелювати в блендері, а тільки нарізаємо просто як можемо помільчіше уручну. Так само грецький і мигдаль. Можна предварительно, зарані, заздалегідь їх обсушити на сухій сковорідці. Ось таке тісто повинно у нас вийти. Ось таке.
Тепер черга прийшла горіхів. Додаємо до нашого тіста всі зразу горішки 200 грам. Включаємо і просто перемішати, щоб тільки вмішалися. Горіхи вмішали, тепер всі сухофрукти разом із нашим ромом, нічого не відціжуємо, все відправляємо в одну чашу. Єдине, що можете поділити в два етапи, так буде легше вашому міксеру перемішувати. Включаємо, трошки перемішаємо і остачу також додаємо сюди. Перемішали, відкриваємо і знов додаємо наші сухофрукти. І так от ділите в два, в три етапи, ви просто роботу облегшите вашому міксеру. У мене в три етапи. Ось таке тісто повинно у нас бути. Трохи липнути до рук, це нормально. Тепер цю всю масу викладаємо на коврик, на якому будемо працювати. Коврик підпилюю борошном. Наше тісто, так як воно липне до рук, то я працюю скребком, збираю його до такої кучки, трошки припилила борошном. Тепер наша задача поділити на рівні три частини. Рівні це десь у вас вийде кіло, кіло 100. 1 кілограм 100 грам кожна частина. Треба так поділити, щоб було. Можна через віси. Отак от ділимо зараз приблизно на три частини. Раз, два і три. Трошки припиляю, щоб зібрати. Отак. Шар. І бажано зважити. Подивитися, скільки кожний шматочок, щоб були приблизно одинакові. І так, цей шматочок у мене кіло 300. Це багато, значить, звідси треба відрізати частину. Беремо шматок пергамента, такий немаленький, сантиметрів десь до 40. Викладаємо наш штолен і ручками від центру до боків. Отак розрівнюємо, без скалок, без качалок, без нічого. Так просто по ширині, аж до самої ширини пергамента буду розкатувати ручками.
Десь приблизно сантиметр товщиною зробили таку ліпьошечку. І накладаємо. Дивіться, я беру правий, раз, таку зігнула прямо пергаментом, відложила. І лівий на правий, раз, і відложила. Боки отак зроблю форму, щоб більш-менш сплюснути. І так само з цієї сторони. Все. Тепер оцей пергамент отако складаю пополам, не відрізайте його, я роблю з нього вже бортики. І ще раз пополам. Ось так. Раз. І так само цю частину пополам. І знову пополам. І от, виходить, у мене вже є готова форма. І перекладаємо це на деко, де ми будемо випікати наші штоліни, також застелене пергаментом. І так робимо всі три штоліна. Все, наші штоліни готові. Отак вони виглядають, обов'язково з цими перегородочками. І духовка гарно розігріта 180 градусів, рівно одну годинку. Верх-вниз, без конвекції. Пройшла рівно година, наші штолени вже спеклися. Дістаємо їх. Грам 80 десь я розтопила вершкового масла, десь такий шматочок. І поки гарячі штолени, швиденько змащую гарно розтопленим вершковим маслом. І так, щоб і боки, і всі штоліни змащуємо. Тепер перекладаю штоліни на доску, але дивіться, щоб їх не поламати, поки вони гарячі. Дивіться, як я це роблю. Я оцей пергамент розрівнюю, то, що я складувала, і беру прямо на витягнуту руку, отако, з цього краю і з цього. Це для того, щоб штолін, поки він гарячий, щоб його не поламати. Бачите, і отак от розрівнюю. І так викладаємо і зразу посипаю, це перший слой, це цукровою пудрою. Бо коли ми масло помастили, треба зразу посипати, щоб ця цукрова пудра гарно пристала. Це перший слой, бо ми ще раз потім будемо посипати. Отак ми поверхносно дали. І хай стоїть, впитується. І так робимо всі штоляни.
Пройшло десь 15-20 хвилин, цукрова пудра почала впітуватися. І тепер дивіться, що робимо, як я роблю. Треба посипати також низ. Я беру цей край пергамента, перевертаю отако штолін і посипаю ще оцю сторону, на якій він випікався, і бік, бо штолін повинен весь бути обсипаний цукровою пудрою. І отак, коли ми це все обсипали, перевертаємо його знов назад і так посипаємо уже остаточно останній раз повністю весь наш штолін. Отак він і буде зберігатися в цій цукровій пудрі. Тільки тепер щедро-щедро засипаємо. Навіть якщо треба боки, знов перевернули отако і оцю боковинку присипали. Наші штолени десь постояли годинку, гарно-гарно охололи. Тепер беремо великий шматочок якогось чи пергамент, чи звичайний папір. І навіть можна з тим пергаментом, з яким ви запікали, отако його ще раз завернути і пробуємо їх тепер пакувати. Зверху я ще на цей папір трошки, звісно, візьму фольги, тому що цей штолін у мене буде лежати довго, до Різдва. У холодному місці. В холодильнику не можна штоліни взагалі зберігати, тільки в сухому, прохолодному місці. Він боїться дуже вологи. Холод не можна в холодильник. Якщо в квартирі, то десь на балконі. Якщо десь у вас будинок в селі, то десь на віранді. Те приміщення, яке не отаплюється. І отак от завернули. Ще візьму шматочок. І тепер останній штрих. Цей штолін, який я вже з усіх сторін упакувала, тепер отут вверх отак от. Раз і два. Все. Отак його упакували. Штоліни наші запаковані. Третій, як ви бачите, мені родина не дала запаковувати. Зразу почали різати і їсти. Я буду свої штоліни відправляти в холодне, сухе місце на холод, і будуть вони в мене лежати саме менше, це 3 неділі зберігатися. А потім я вже буду їх розрізати. Смакуйте на здоров'я!